Привітики! Сьогодні я вирішила приготувати згущене молоко, так як я дуже за ним сумую. В Туреччині його дуже мало де можна купити. Рецепт дуже простий, всього з трьох інгредієнтів. Нам знадобиться молоко, цукор і сода. Я взяла 2 літри свіжого коров'ячого молока і додала 1 кг цукру. Пропорції 1 до 2. Якщо у вас 3 літри молока, тоді 1,5 кг цукру і так далі. Тут я трошки не розрахувала з об'ємами каструлі, але потім виправила ситуацію. На середньому вогні доводимо до кипіння молоко, а потім кидаємо трошечки соди або на краєчку столової ложки, або маленьку чайну ложку. Після цього зменшуємо вогонь до мінімума і варимо приблизно 3 години.
А? А ну-ка покажи мне.
Тут же воно поварилось 3 години, але бажаного результату я не отримала, тому варю його далі. Ще через 1,5 години молоко стало ось такого кольору. Це гарний знак тому, що воно вже зварилося. Щоб йому стати густим, йому треба охолонути. З 2 літрів молока в нас вийшов 1 літр згущеного молока. При варінні зменшується в 2 рази. Я задоволена результатом. Вийшло густеньке, смачне згущене молоко, як вдома. Всім смачного!